Коротше, босяки, тема яка? Получається, м, я розказував, що там запустив радіатора під низ, під усилитель, все супер, коротше, там все бомба. Ну, коли я засунув голову глибше, побачив, що не бомба. Не бомба чого? А, тут іде усилитель, ну і що, по крайней мірі. Е, тут пильничок. Коли я заглянув, тут, оказується, тяга стабілізатора. Тут рульові всі моменти. Отакої ширини балка. Коротше, м, пропустити туди трубку, отакелезну, ну ніяк, коротше. Я зняв повністю цього усилителя, цю розпорку. М, Вона грає роль як розпорки, так і місця для кріплення штатного радіатора. Там місце під подушки. А, що я вирішив зробити? Коротше, я її спочатку вирізав. Вирізав ось так. Думаю, тут заварю, знизу зроблю усилителя і буду трубки проходити. А потім думаю, для чого я буду займатися цією херньою? Ну, да, бачимо, тут воно геть грає. Коли я можу зробити простіше. Вона у нас, виходить, стоїть ось так. Ось так стоїть. Що я роблю? У нас якраз тут зараз стоїть радіатор на його місці. Ну, то чуть-чуть здвинутий. Що я зроблю? Я відріжу повністю одну п'яту, другу п'яту. Потім до неї приварю е, сорок на сорок трубу, виведу вперед з цього п'ятака, так само з цього п'ятака. І з'єднаю так само їх трубою сорок на сорок. Тобто у нас вийде така П-образна штуковина. Прикрутиться все, і вона вийде якраз, виходить, ось тут. Тобто вона буде свого роду ще підсилювачем для радіатора. Я цим самим скріплю два лонжерона і е, зроблю своєрідний захист. І тоді вийде, що радіатор буде стояти прям замечательно. Я ось накинув трубки. Одна трубочка. Е, купляв штатні трубки з газ п'ятдесят три, але е, це і достатньо було, я ж розрізав, щоб датчик вставити. А цю все-таки прийшлось дотачувати. Е, так що буквально, ну, трохи нижче виходить, чим в стоку він стоїть. Але візуально, ну, типа, нахил невеликий, угол теж невеликий. Місця предостатньо, ремішок поміняти, якщо треба буде. І там ніде нічого не тре, там рука влазить. Ну, не рука, палець точно. І виходить ось така картина. Так що надурить не вийшло. Прийшлося м, мутрить по-другому, як то кажуть. Але тепер став класненько. Чуть-чуть вище, чим тоді був. Тепер взагалі його там з-під низу не віддать. І кришечка у нас чітко закривається.
Все, він сів, капот не торчить, все чітко. Тобто цілком цієї висоти достатньо. Він став так акуратненько. І, ну, прям бомба, мені подобається. Плюс сюди вентилятор як стане. Трошки, я ж кажу, поокультурюється і буде прям дуже гарно. І тут, я думаю, води йому цілком буде достатньо, щоб двигун не грівся. Трубочка зброса йде під низ красиво. Те, що я казав, що я не хочу розширительних бачків. Тобто мені цей варіант прям дуже подобається. Так що маємо таку картинку. Той лонжерончик в мінус, зробиться новий, трошки іншої форми, але суть буде та ж. І тепер місце все в нас є. Радіатор прикрутив на дві точки, поки що з одного з іншого боку. Щоб він прийняв свою форму, я міг розуміти, як воно буде. Так що встав, але, кажуть, з другої попитки. Так що на замітку кому, користуйтесь. А, і мені казали, що в мене лопасті не в ту сторону. Е, ну, якщо його ставить зсередини, як він стоїть в стоковій машині, то там полярність підписана плюс-мінус. Якщо ставить його знаружі, то просто міняєш полярність, і він замість видування втягує. І вся проблема. Так що, подякував за коментарі кому.